Пу-пу-пу. А ось такі ми стильові, стильові. Такі красунчики. Важко зняти тут повний зріст, але отакі ми класні. Ми вже готові їхати гуляти. А розчоску? Ні?
Їй.
Окей. Коротше, ми вже розпочинаємо наш путь і зараз поїдемо гуляти. Мені взагалі не холодно, але треба було взяти, бо ми будемо гуляти аж до самого вечора. От.
Наша подорож починається.
Забавно, що я сказала, що ми поїдемо гуляти, а ми їдемо аж в іншу країну. От як вам така прогулянка вообще? Мені вообще по кайфу. Нова країна, ми ще не були в Швеції. А-а-а! Настоящі емоції.
Це яка шістнадцята, п'ятнадцята, щось таке, да?
п'ятнадцяте, напевно. Я вчора дивилася, але в мене просто пише Британію як одну країну, а там же Англія, Шотландія і ще й, е, ну, коротше, я була просто і в Англії, і в Шотландії.
А є ще Ірландія.
Да, є ще Ірландія. Все, от приїхав наш потяг. Це наш потяг, ми його купили. От, і будемо зараз їхати.
Dörrarna fria från bagage. Записуй.
Все? Все, ми в Швеції! Уявляєте, в Швеції, в Швеції. Там щось сказали, типу, паспорт, паспорт. Не. Я подумала, контроль, вже навіть достала паспорти, хоча знала, що між країнами Є С паспорти, ну, не потребують, тому, коротше. Але я перелякалася і така: Богдан, діставай паспорти. От. Та, коротше, ми вже приїхали, зараз будемо гуляти. Ми приїхали на оцю станцію, я не знаю, як вона правильно буде казатись. Це, типу, ми приїхали в самий центр міста і будемо зараз гуляти. Богдан все перейшов, бо я спанікувала, хотіла, щоб ми вийшли на самій першій станції. Ну, коротше, не беріть з собою в подорож тривожників, якщо не хочете зайвих нервів. Але, ну, я така, яка я є. І Богдан знав, на кому одружувався.
Все, йдемо гуляти.
Це і будемо святкувати.
Коротше, ми вже вийшли наверх, і я сказала, діставай знову, Богдан, камеру, просто покажи цю красу. Оце, ота краса. Давай сразу туди підемо. У нас, до речі, взагалі немає ніякого плану, ніякого маршруту, тому ми будемо гуляти просто куди ми захочемо йти. Я обожнюю так гуляти, і зазвичай це просто найкращі е, подорожі.
Можливості побачити все.
Да, ну, я не знаю, у мене так просто постійно трапляється, що отаким от незапланованим маршрутом я приходжу просто в найкращі, е, не знаю, всі споти, коротше, достопримечательності е, да, цього міста, в якому я гуляю.
Це.
Тому, коротше, я думаю, без плану, якщо є можливість гуляти, це прям найкраща ідея. А якщо ви обмежені в часі, то тоді краще дійсно мати план, щоб якби всі класні міста точно відвідати. Ми зайшли в церкву, і тут треба дуже тихо бути, бо тут всі дуже тихо поводяться. От, тут дуже красиво. Це наскільки нам пощастило з погодою, да, сьогодні?
Да.
Вона просто ідеальна температура, ідеальне сонечко, просто кайф.
Да, приємно дуже.
Гуляти по такій погоді просто дуже хочеться і хочеться.
І вітерець легкий такий приємний.
Не хочеться переставати. Нашою першою локацією буде поїсти шаурму.
<laughs>
Знаєте чому? Тому що ми проходили якусь шаурмічну, Богдану запахло їжею, і він сказав: я хочу їсти, все, я не можу ні про що думати, давайте мені шаурмічною, будь ласка. Він там знайшов якесь місце покраще і будемо зараз туди йти. Людинка не може думати вже не про що, не про які там, не про море, на яке ми хотіли піти, не про всякі різні достопримечательності. Він хоче, ні, я хочу поїсти.
От.
Шаверма патруль.
Ага. І будемо їсти. А ще, коротше, я не знаю, як блогери, блін, тримають камеру постійно. Бо в мене дуже втомлюється рука швидко. Тому мені зручніше так давати Богдану камеру, щоб він знімав. Ну, а, а такий, знаєте, live контент мені теж подобається. Тому буду качати руку, що, що робити. Все, ми вже знайшли ідеальну локацію для пікніку. Богдан тут нам влаштовує затишок. У нас тут буде біля водички така краса. І якраз під деревцем, щоб не прямо на сонці сидіти. Ще Богдан купив айран. Боже, ви б знали, як я люблю айран. Тому для мене це прям кайф. Р- розпаковочку роблю. Два айранчики. Тут у нас дві шаурми. Яблочки Богдан взяв, кексики. Треба все це розпакувати і буде зараз гарно. Отак. Да, коробочка? Запасливий у мене зайчик. Ось такий у нас. Ну, не прям супер естетик, але ой, <laughs> пальцем врізалась.
Але дуже смачно.
Але дуже смачно, Богдан прав.
Персикуй, вона робить.
Будемо зараз пробувати, що там Богдан взяв.
Це твоя?
А яка різниця?
Мені байдуже.
<laughs> Чому тоді ти такий?
Бо вона красивіше виглядала.
Це твоє. Ну, мені ж для кадру. Тобі то байдуже. Все, супер, пробуємо. Це якийсь сир такий класний Богдан взяв.
Да, я додав.
Пробуємо. Хочеш до часу тримати?
Давай кусайся швидко.
<laughs> Рот не розтягується так широко, як треба.
Да?
Угу. Тільки...
Перчик?
Все, кажу. Тільки дуже солена. Я так розумію, це солений огірець. Тут дуже дає таке солоний, прям сильний присмак.
Можеш виконати його.
Класно, єдине, що прохолодно.
Прохолода?
Ну, от через цей холодний огурець, тут багато холодних продуктів якихось.
Вони його її не підігрівають, вони до її підігрівають, а по після немає.
Так, точно. Дуже смачно, справді. Мені подобається. Не найкраща шаурма, найкраще робить Богдан. Але теж дуже смачно. Кайф. Будемо насолоджуватись. Я айранчик.
I just can't tell you how proud we all are of what you For every American, this has to be the proudest day of our lives. And for people all over the world, I am sure they too join with America in recognizing what an immense feat this is. Because of what you have done, the heavens have become a part of man's world. And as you talk to us from the Sea of Tranquility, it inspires us to redouble our efforts to bring peace and tranquility to Earth. For one priceless moment in the whole history.
<laughs> Хитрюнька. Он там оцю уточку капустою підкармлював. Як тобі чайочок? Без цукру?
Я не відчуваю цукор. Мало додав.
А, гарячий. Ну ні, нормальний він, солодкий.
Ну да.
То ти просто вже звик. Бо, блін, поставити, щоб якщо воно впаде, то не на нашу простінь. Простирадло. Ква. Блогер.
Диви, грає. Котіля. Природна гойдалка. Іди до мене, красуня.
Богдан чекає вже мене, щоб я сіла і насолоджувалась моментом. Дуже класно тут. Дивіться на цих крошечок, маленьких. Ай, простите, ми вас потривожили. Дивіться, тут стоїмо ми з Богданчиком, я темненька, Богдан світленький, а тепер ось такі красунчики, теж один темненький, а другий світленький. Прямо напроти нас.
Ми взяли черешню. Ой, о, Бодя, Бодя, Бодя. Дуже смачна.
Can you show me tonight? Can you show me tonight?
Коротше, знаєте що? Я записала для вас відео про те, як ми йдемо в цей музей. Богдан, можеш засняти. От. Богдан його знайшов по картах, і він хотів дуже сюди прийти, бо він, в принципі, любить музеї. І це йому теж запав в душу. Він сказав: Vira, будь ласка, давай туди підемо. Я, коротше, про це все розповіла на відео, і ми по дорозі йшли сюди. Але всю дорогу в мене на відео отут на зубах була черешня, це мінус брекетів, їжа дуже часто застрягає. І якщо немає під рукою зубної щітки, то можна отак ходити цілий день і не бачити. Але е, поруч був Богдан, який побачив вже, не знаю, я черешню то їла реально години дві тому, і він тільки зараз побачив, я придивляюся це відео, і в мене просто отак от майже на весь зуб ця черешня. І я така, я не буду це виставляти. Тому ви спочатку тепер подивились це відео, а от тепер будете дивитись, як ми е, будемо там гуляти по музею. Хоча ми вже тут відпочиваємо після музею. Я навіть взуття зняла, бо в мене ножки трошки подосталі. Все, ми зараз відпочинемо, а ви поки подивіться, як ми там гуляли, і потім повернемося до нашої прогулянки.
Музей Teknikens och Sjöfartens Hus – це справжня скарбниця техніки і морських історій. Усередині стоїть підводний човен. Так-так, справжній військовий підводний човен Ю три, який колись ходив у море. Ми потім зайдемо в нього прямо всередину і все вам покажемо. Ну а поки можете подивитися, як ми там проводили час та веселились.
Класно! Це в дві тисячі двадцять четвертому році, а це в тисяча дев'ятсот... І знак питання, типу, саме здогадайтеся, в якому. Отак от. А це от ми сьогодні з Богданом їли, і вони поклали от на виставу нашу шаурму. Ну, десь тут про це і написано, якщо що. Можете не читати.
Ось така каютка тут. Я теж хочу сісти.
Сідай.
Ой, да, вони приємненькі. Коли багато ходиш, то краще не сідати, люди.
<laughs> Ходімо. Тут ще багато треба подивитися.
Бо потім не хочеться вставати.
Давай телефончик.
Ой, тут
Чий ході, іди з ним.
я теж хочу да глянути. Що там наверху? Давайте подивимося. Така у нас вершина корабля. Дуже пильно. <laughs> Ой, тепер обережно треба. Опс, опс, опс.
Мы используем здесь штуки.
Отут навіть є інсталяція якоїсь кафешки біля моря. Бачите, тут такий типу морський пейзаж з вікон. Телевізор. І менюшечка така тут є навіть.
Давай, можна перемикати. В різні роки, які були шляхи.
Ух ти. Прикольно. Копенгаген. Таке якось воно Копенгамене чомусь написано.
Копенгаген. Мальмо.
Ось ми були отут.
Ми тут були?
Ні, ми навіть тут, да?
Да.
Да. Отут ми. Ми прям живемо десь тут. І через... Ні, от трошки отут, не навпроти ми себе.
Напевно, да.
І через міст ми переїхали. Ну як, поїхали в Мальме погуляти.
Переплили в Мальмо.
Тут прям полазити?
Свистать всех на борт!
То діти прям лазити можуть, да?
Да, я думаю, да.
Клас, блін, там навіть каюта теж якась є.
Угу.
Прикольно.
О, машинки почались. Коник. Дитяча іграшка якась.
А, клас. А оце вже починається зона з різними машинами.
Карета.
Бачите, яка класна карета.
Як ми дивились той серіал е, з цими графами там в платічках?
А, Бріджентон.
Бріденко. Воно крутиться, диви.
Угу. Вау, які тут авто. Йо-моє. Ще одна карета. Чого вона така велика? Просто подивіться, які масштаби. Колесо з ростом, як я. Ну, яка красунечка.
Клас. Тут навіть літаки є. Вау! Круто! Як ви зрозуміли, окрім кораблей, тут є і старі автомобілі, літаки та різна техніка, від парових машин до сучасних винаходів. Частину експонатів можна не просто дивитися, а навіть спробувати щось покрутити і натиснути.
Rolls-Royce. Тут ще не ховається ця штучка. <laughs> Ще не хотілося піздити.
Що це маленька така бібікалка? Коротше, Богдану тут дуже подобається. Він, в принципі, у мене фанат різних музеїв. Я теж люблю, але ну, я не так кайфую, як Богдан. Я не знаю, в залежності від музею. Мені ще більше галереї подобається, ніж музеї, якщо чесно.
Це прикольно.
Що там таке? А що тут таке?
Ходімо, ходімо, ходімо.
А-а-а! Офігеть, можна заглянути в кабіну пілота. Вау.
Воно працює, диви.
Я в шоці.
Ой, фу. Воно
Обережно. Що, куди ти руки свої суєш?
цікаво було.
Господи. Я не дивуюсь, що жінки живуть довше, ніж чоловіки. Це вже пішла зона потягів. Вау. Круто. Боже, я так всіх цих ступенечок боюсь. А чому в зоні з потягами якийсь корабль? Потім велосипеди. Каша малася.
Не було коли пройшов.
Ну да, напевно, нікуди було їх діти.
Två år senare.
О боже, я злякалася, я подумала, якась людинка дивиться на нас зверху. Ого, куди ми доходимо?
Так. Або не підводна.
Офігеть!
Оце я знайшов.
Офігеть, я в шоці.
Тут так душно.
Да, тут дуже душно.
Як туди можна пройти?
<laughs> Я не думаю, що тут можна.
От якщо тут, якщо тут щось зламалося, як тут можна починити щось?
Офігеть.
Полагодити.
Да, питаннячко.
Тут спали?
О, реально!
Серйозно? Як?
Отак от тут брала матраси, клала.
Тут навіть ти не поміщаєшся.
Та ні, я поміщусь якраз.
Це так незручно.
Але виглядає дуже незручно. А ще тут дуже душно.
Як полізти взагалі?
От я не знаю, як вони тут е- свіжим повітрям дишать, якщо тут немає.
Ну давай, сонечко, по черзі.
Ми реально туди поліземо?
Нічого не впусти.
Господи, божечки, упаси.
О, привіт!
Ледве проліз. Давай мені телефончик спочатку.
А, капець.
Знімай зарядку.
Зараз.
Давай.
Тримай. Офігеть.
Давай, моя білочка.
У мене клаустрофобія починає з'являтися.
Тут стільки всього, просто вау.
О, ну такі лазили постійно.
Просто скільки різних проводочків, різних клапанів, цих повертаючих кружечків. Я не знаю, як це назвати. Ти диви, скільки їх.
Да.
Кожен за щось має відповідати. Тут просто клацати, не переклацати. Тут ще вверх можна полізти, просто космостанція якась. Тонкі сходи такі. Що це таке? От Vira, вона навіть... Ти пройдеш десь вільно? Тут вільно. Чіпляє, вона навіть чіпляє щось.
Ну,
Тримай.
ти далі ще полізеш?
Ну там же вихід.
Куди вихід? Можеш просто обратно.
Ні. Там не можна було пройти, бо там був вихід.
А якщо музей зачиниться?
Ой.
І нас тут закриють?
Та все.
А!
Залишилось. Жива?
Господи.
А вон туалет, диви. Подивись, який туалет.
Капець.
Раковина, туалет.
Дай отакий туалетик там.
Раковина, туалет.
Як там мій дідусь каже? Я капітан подводної лодки.
<laughs> Да. Це жесть.
Там ще один.
Де?
Там двоє. Бачиш, один і другий там.
Малиті. Малиті.
Це ми з тобою.
Знову ми.
Да, ми сьогодні побачили е, дві пташки, які над е, флагом, е, над прапором Швеції так літали. От, потім е, два лебеді ми побачили, якраз один, один був темненький, другий світленький, як ми з Богданом, в тебе якась комаха була.
Дві лебедяшки.
От, і тепер два зайчики. Ой, вибігся знову. Фантастика зоопарк.
Коротше, ми зараз йдемо в ось цей замок. Дякую, репортер Богдан. Тепер повертаю на мене знову. Все. <laughs> Я просто забула, що я хотіла додати. А він, до речі, зачинений, ми тільки можемо підійти з цього боку.
Можливо. Як? Ого, охренеть, я никогда такой запах роз не чую. Офигеть!
Так серйозно, ці точки знімаю. Дивіться на цю троянду, вона просто ідеальна. Я не знаю, вона як з картини написана, тільки жучок тут якийсь ползе, але не буду прибирати його звідти, да.
Природні.
Боже, вона ще так смачно пахне. Тут всі троянди, я не знаю, вони настільки, ну настільки смачно пахнуть. Просто якби я могла передати вам запах через екран, було б чудово. Я взагалі дуже хочу морозиво. І я навіть думала просто піти в Макдональдс і взяти там Макфлурі. Ой, які вони високі. Подивіться, які маленькі люди там. І наскільки високі дерева. Вау. Звісно, це дуже красиво, але скажіть, будь ласка, що це таке? Чому вони з землі як вилазять? Богдан! А в Швеції є національні такі булочки. Я, ну, мені чат джі пі ті написав про такі з кориці. І я тепер хочу спробувати з Богданом. Богдан обрав, зараз знову покажу. Богдан обрав отаку, а я хочу з мигдалем взяти. Будемо пробувати зараз. Може, це не найсмачніше у місті, але я думаю, вони теж смачні.
А куди? Куди поставити? Тут вона буде. Я сподіваюся. Але не так багато, щоб ви наступним відео теж насолоджувались. Понятно?